Вітання всіх у нас на каналі. Порадуємо цього тижня вас багатьма гарними автомобілями та достойними оглядами. Ми розпродали майже всі наші автомобілі, і цей час весь нас не було, так як шукали по Німеччині достойні варіанти. Нагадаю, що хто колись мав з продажем чи покупкою автомобіля, знає, що хорошо продати дуже легко хороший автомобіль, а знайти його дуже важко. На цьому тижні буде дуже багато оновлень, так що слідкуйте, ставте колокольчик, підписуйтесь на нас на канал. Ми займаємося гарними перевіреними обслуженими автомобілями, повністю перевіряємо їх технічно в Україні. Всі автомобілі з Німеччини, від власників, з прозорою історією. Завдяки вашим рекомендаціям та нашій вже склавшійся репутації автомобілі наші швидко і впевнено продаються. Тому, якщо вам сподобається сьогоднішній огляд, я нагадую в кожному відео, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас у Вінницю на вулицю Василенка, двадцять один, напроти податкової. І так, народний улюбленець, в такому кольорі нас ще не було. дві тисячі восьмий рік, один і шість ем пе і, Volkswagen Golf Plus. Автомобіль сучасно виглядає на гарних титанах, на гарній резині. Не битий, не фарбований, оптика вся рідна, лобове скло рідне. Автомобіль тільки після хімчистки поліровки, дуже достойно виглядає. Автомобіль від першого єдиного власника, сто вісімдесят дві тисячі повністю підтвердженого пробігу. Ми сьогодні це все розглянемо в відео. Дуже достойний вигляд має от на титанах з рейлінгами автомобіль виглядає дуже яскраво, солідно. Дуже подобається посадка. Ці автомобілі користуються шаленим попитом, так як простий мотор, гарний кліренс, приємні комплектації, дуже гарний зовнішній вигляд. Автомобіль без корозії, без Д Т П, дуже сучасно виглядає. Дані автомобілі ми возимо дуже часто, стараємося е, робити на них акцент, так як ці автомобілі користуються попитом е, в усіх верств населення. Вони дуже легко, впевнено продаються, це правильний автомобіль як інвестиція. Плюс їх купляє молодь як перший автомобіль, так як він сучасно виглядає, дуже зручна обзорність. Люди старшого віку купляють через його е, зручну посадку, е, приємний е, салон, який легко складається, можна і високий кліренс заїхати на дачу. Сім'ї також беруть з дітьми, так як автомобіль практичний, компактний, хоча в салоні дуже вмісткий. Ну, от доповнення є релінги і ці диски, і вони сходяться дуже до кольору даного автомобіля, шикарно підходять. Так, пройдуся вам швидко по кузову, покажу, що він без зауважень, без м'ятин, царапін, коциків, без корозії, де крила.
Він-код відкритий для будь-яких перевірок, плюс всі перевірки, толщинометри, діагностики ми надаємо. Можете перевіряти наші автомобілі на будь-яких сайтах перевірки. Ми готові до будь-якого С Т О, запрошуємо всіх автоекспертів. В такому стані вживане авто знайти в Україні дуже важко, в Німеччині так само. Щоб знайти авто в такому стані, ми передивляємося дуже багато перед тим, як купити один. Не всі в Німеччині авто збережені в такому стані. І так, пройдемося по кузову. Толщинометр професіональний, профілайн, оптика вся рідна, пошкоджень по бамперу немає, зверніть увагу. По капоту так само, він не висічений. Бензинові автомобілі купляють люди, які їздять на короткій відстані в Німеччині. Він не створений для... Опять, він не створений, корозії немає, кстати, ні на арках, ні на крилах, ніде. Бензинові автомобілі не створені для дальніх поїздок, тому в більшості випадків вони з малими пробігами. Анонсуємо, у нас буде велике оновлення гольфів плюсів дев'яносто шість точка чотири. Але цей цікавий, так як він на прикольних титанах, на гарних лей-, ре-, рейлінгах. Сучасна магнітола стоїть двохдінова з екраном з ютубом дев'яносто один і вісім, сто п'ять, сто двадцять вісім. Автомобіль без корозії, саме головне, стан кузова всі шукають. сто сорок п'ять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сімдесят вісім, сто шістнадцять. І так, разом з вами було проведено детальний огляд кузова з толщинометром професійним по стану даного автомобіля. Ну, вид має, погодьтеся. Свої думки про один і шість ем пі ай, чому він користується таким попитом і чому саме Golf Plus, напишіть в коментарях, ми завжди раді всіх чути. До речі, ніколи не думав, коли заведу канал на Ютубі, що підписники будуть дзвонити, питати, коли чи писати на WhatsApp. Вітання всім, хто знає, про кого я говорю. Е, писати, чому не виходить довго так відео, чи все добре у нас, то ну, приємно. Приємно, що слідкуєте, приємно, що дуже багато адекватних людей, які розуміють суть моєї роботи і відношення до автомобілів, які ми привозимо. Нагадаю, що ми автомобілі якісні, дорого купляємо в Німеччині, відповідно розмитнюємо, сертифіковуємо і вони перевіряємо технічно, і ці автомобілі недешево стають в Україні. Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку на С Т О, що знаходимо, те обслуговуємо. В багажнику кожного авто є деталі, які ми замінили, чеки про обслуговування по кожному автомобілю. Так як в нас є послуга доставки, ми в наших автомобілях впевнені на сто відсотків. І так, продовжимо огляд салону. Карти не провищі, повний електропакет, ущільнювачі на місці, шкіряне кермо, кермо в оригінальному стані, воно не фарбоване, не перешите.
Сидіння так же само, це вже рестайлінгова модель салону іде з восьмого року. Автомобіль на кліматі, на великій мультимедіа. Мультимедіа вставляється сім-карта, є навігація, є YouTube, є е, G, ну, джі пі ес вон стоїть, точка. Дуже багатофункціональна мультимедіа, підключається камера заднього огляду, тому якщо у вас діти, сім'я, чи ви часто подорожуєте, вам буде дуже зручно. ю ес бі виведено, особливість цих комплектацій. Бачите, строчка є по всьому автомобілю однакового кольору, підлокітник. По цьому автомобілю сто вісімдесят дві тисячі пробігу, вон пачка документів, які підтверджують це все. Техогляди, так як автомобіль від першого власника, за всю історію існування автомобілів. Рідний маленький пробіг – це неоспорімий факт по даному автомобілю. Тут стоїть вже якісна акустика. Видно, що власник любив, доглядав автомобіль, так як він в нього вкладав гроші. Це диски доставлені окремо, магнітола доставлена. Видно, що людина займалася автомобілем, і йому було приємно обслуговувати та дивитися і вдосконалювати дане авто. Задній ряд сидінь. Я думаю, це одна з причин, чому купляють дані автомобілі, тому що тут місця ззаді дуже багато, і як для дорослої людини. Я метр вісімдесят сідаю сюди сто кілограм спокійно ззаді, місця вистачає. От. Так само сюди стають дуже... Дивіться, що який залишок по... йде по простір. Тут людина і до голови мене так само сантиметрів десять до потолка. Приємні автомобілі, плюсами займатися дуже, дуже любимо, так як вони швидко продаються. Їх купляють люди, які знають, що вони купляють. Та корозії в слабких місцях немає. Ляда, бачите, без корозії, рідкість. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався, всі пройоми рідні. По даному автомобілю ми абсолютно все перевірили, замінили колодки, замінили один супорт. Збережена вся заводська комплектація по даному автомобілю. Заводська докатка, повний набір. Зверніть увагу, докатка взагалі ні разу не ставилась на заводській краски. Багажник чистенький, на ньому ніхто нічого не возив, ні тварин, ні стройматеріали. Взагалі ніяких зауважень немає. Всі кріплення на місці. Видно, що автомобіль притонований під колір давно. Пошкоджень тут немає від ременя, дуже часте явище. Не знаю чому, але щось звертаю на це увагу. Карти в оригінальнішому стані, зверніть увагу, нічого не висить. Всі фіксатори працюють, нічого не болтається. Ну, зверніть. Зеркало.
Так, пройдемося по салону, по історії. Велике мультимедіа, шкіряне кермо, клімат-контроль, охолодження бардачка. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався, на порогах відсутня корозія. І так, Пітер Грейф їздив з дві тисячі восьмого року, нуль переоформлень, один власник салону. Є всі відмітки, він по рекомендації Volkswagen, як рекомендує наклейка Castrol, міняв мастило, є всі бейджики, є сервісна історія з відмітками з роками по обслуговуванню. І це основний документ. Інструкція, до речі, це до магнітоли. Це всі щорічні техогляди на даний автомобіль. У двадцять третьому році було сто шістдесят чотири тисячі пробігу. Знайти автомобіль з таким малим пробігом в такому стані з кожною поїздкою стає все важче і важче, але ми працюємо, ми знаємо, на що звертати увагу. І в нас тактика, ми не шукаємо дешеву ціну в Німеччині, ми шукаємо гарний стан. Так само в Україні наші покупці є розумні люди, вони шукають стан автомобіля. Тут є стан, є зовнішній вигляд, лобове скло рідне. Автомобіль тільки після детейлінгу, дуже свіжо виглядає. Вже на українській реєстрації, готовий до перереєстрації на нового власника. Всі податки сплачені. Гарні фотографії будуть на даний автомобіль, дуже достойно виглядає. І так, перевіримо разом з вами стан роботи у двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду.
Гетьман Пилип Орлик.
Прикольна магнітола дуже. Є карточки ю ес бі, все читає, навігація. Воно того вартує. І так, автомобіль завівся чітко, рівно, з півоберта, не димить, не троїть. Є всі відмітки по кузову, що коли мінялося. Оптика вся рідна. Пластик цілий, всі, як це називається, закльопки, все на місці. Пластикові. Ніяких зауважень по автомобілю немає. Антифріз жэ дванадцять в нормі. Подкапотка без корозії, навколо замка так само немає корозії. Працює рівно. Бачите, ніякого ні диму, нічого немає по автомобілю. Все чистенько, все сухенько, дуже гарна гума. Континенталь на титанах. Ну, видно, що людина не жаліла коштів на дане авто.
І так, сьогодні разом з вами було оглянуто детально автомобіль, ваш улюблений Volkswagen Golf Plus дві тисячі восьмого року випуска в шикарному кольорі від першого єдиного власника з салону з Німеччини. Купляли, доставляли особисто. Автомобіль уже на першій реєстрації в Україні, розмитнений, сертифікований, готов до перереєстрації на нового власника. Можлива доставка під дім, тому кого зацікавив даний варіант, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас у місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Достойний збережений автомобіль в класному кольорі, скомбінований з релінгами, з титанами, на приємній комплектації, збережений по кузову, без корозії. Всі детальну інформацію про дане авто я надав в даному відео. Автомобіль готовий до будь-яких С Т О, будь-яких перевірок. Ну, класний варіант, такий для міста, зажигалка, на дачу їздити. Як перше авто для молодих людей, суперово виглядає, сучасно. Хочеться знімати такі відео та привозити от такі автомобілі в такому стані. Дуже достойний варіант. Колір, бачите, освітлення міняється, стає ще шикарнішим, дзеркало класно виглядає. Але Авто Вінниця. Ми займаємося достойними перевіреними автомобілями, працюємо на репутацію. Дякуємо за рекомендації та вашим знайомим, друзям, які приїжджають і купляють наші автомобілі. Кому цікаво, звертайтесь, до зустрічі.